Сьогодні говоримо про необхідність покращення стану розвитку спроможності громадських організацій. Очевидно, що громадянське суспільство не є в Україні настільки розвинутим, настільки активним і настільки відповідальним, яке би давало можливість широкому загалу про них чути, знати, користуватися і допомогою, спільними діями з громадянським сектором. Очевидно, скоріш за все, цим і пояснюється певний рівень непідтримки, недовіри до громадянського сектору. Але для нас з вами це скоріш не діагноз, а це скоріш підстави для того, щоб ми могли вживати заходів для того, щоб міняти ситуацію у цій сфері. Бо насправді реально за останній період часу зроблено в Україні принаймні такі серйозні кроки, які дають серйозний поштовх для розвитку громадянського суспільства. Чому я так про це говорю? Ви знаєте, що і я, і мої колеги входять до Координаційної ради з питань розвитку громадянського суспільства при Президентові України. Здавалось би, що громадянське суспільство повинно саме активно розвиватися, звідси, знизу повинні бути ініційовані всі процеси, які пов'язані зі становленням, з формуванням політики громадського сектору і таке інше. З іншого боку, в тих умовах, в яких ми є, очевидно, що є необхідність створення саме інституційних, насамперед законодавчих умов, які би стимулювали розвиток громадянського сектору в Україні. І насамперед з цією метою і була створена е, така координаційна рада, до речі, за ініціативи е, представників громадянського суспільства. До речі, у складі координаційної ради працюють абсолютно на паритетних е, умовах, засадах і формування, і роботи представники громадського сектору, чиновники, фахівці і таке інше. І мені здається, що спільними зусиллями, завдяки багатьом корисним ініціативам громадських організацій, нам вдалося принаймні зробити певні уже практичні кроки, а деякі речі ініціювати. Про що я кажу? Насамперед, я вже виступаю, так? Про що я кажу? Мова йде про прийняття закону про громадські організації. Насправді це був закон, який можна розцінювати, очевидно, я побачила декілька посмішок в залі, можна, очевидно, розцінювати і з іншого боку, але якщо говорити об'єктивно, то можна говорити про серйозний прорив з прийняттям цим законом у інститу... питанні інституювання громадського сектору. Насправді цей закон Відповідає всім стандартам європейських структур у частині неурядових організацій. І ми орієнтувались при підготовці цього закону на відповідні рекомендації Комітету міністрів Ради Європи щодо неурядових організацій. Вдалося цей закон провести через парламент спільними голосами як влади, так і опозиції. Якщо пам'ятаєте, триста шістдесят шість голосів було віддано за, і закон реально уже майже рік введений в дію і працює. Зрозуміло, що у цьому, у цьому питанні е, не лише закон відіграє роль про громадське об'єднання, мова йде і про інші закони, які необхідно прийняти або ж удосконалити як інституційна основа для розвитку громадянського суспільства. Мова йде в цьому контексті також про закони про благодійні організації, благодійну діяльність, про необхідність вдосконалення закону про волонтерську діяльність. І в зв'язку з цим також варто, і ви це знаєте, варто говорити про те, що так само певним консенсусом у парламенті був прийнятий, пройшли через складний процес і перемовин, і е, домовленостей у парламенті, але також значною кількістю голосів понад триста був прийнятий закон, е, який стосується е, благодійних організацій, благодійної діяльності. Е, Спільними зусиллями у цьому контексті нам вдалося зупинити зміни до цього закону, які ініціювались Міністерством юстиції у цьому році, які значно би погіршували атмосферу ем, і ем, форму діяльності благодійних організацій, благодійної діяльності. Разом з тим, на сьогоднішній день е, розгляд у парламенті цього законопроекту зупинено, і я думаю, що навряд чи він має ем, можливість коли-небудь бути ухваленим в парламенті. Скажу вам, що минулого тижня підписали представники майже усіх фракцій у парламенті проект закону України про зміни до закону про волонтерську діяльність. Практично так само за ініціативи громадських організацій в Координаційній раді з питань розвитку громадянського суспільства було підготовлено відповідний проект, який спрямований на покращення атмосфери благодійництва в Україні. І таким чином сьогодні можна говорити, що до певної міри позитивна інституційна база, засади, принципи розвитку громадянського суспільства сформовані. Так, ми розуміємо, що не дивлячись на те, що закон про громадські об'єднання працює в Україні майже рік, Не прийнятий і не ініційований урядом, і не прийнятий парламентом, а закон про внесення змін до деяких законодавчих актів у зв'язку з прийняттям цього закону. Скажу вам, що ще в кінці минулого року і е, Координаційна рада своїми силами, силами експертів, фахівців у цій сфері, відпрацювала відповідний проект закону і передала до Міністерства юстиції, до уряду для того, щоб вони відповідний законопроект внесли на парламент, як це й передбачено відповідним планом заходів по реалізації стратегії розвитку громадянського суспільства. Разом з тим, дотепер не вжито відповідних заходів. Ми буквально от минулого тижня ми знову вкотре звернулись до уряду, звернулись відповідно до міністерства з проханням невідкладно внести відповідний законопроект на розгляд парламенту. В парламенті готові і усвідомлюють необхідність до розгляду цього законопроекту. Ви знаєте, що в Координаційній раді у питаннях ем, реалізації закону про громадські об'єднання діє, діє робоча група, яка спільно з громадськими експертами відслідковує якість реалізації закону про громадські об'єднання, реагує на ті, на ті питання, аналізує проблеми реалізації, реагує на ті питання, які мають абсолютно практичний характер. В тих випадках, коли органи реєстрації на місцях намагаються втручатись у статутну діяльність, коли органи на місцях намагаються перевіряти відповідні документи, як це не передбачено їм законом і таке інше. Ми у всіх без виключення випадку, коли ми маємо відповідну інформацію, а в рамках роботи Координаційної ради працює і громадська приймальна, віртуальна приймальна, де всі можуть звертатися і говорити про ті проблеми, які є практичного плану. У всіх без виключення випадку ми реагуємо, випадках ми реагуємо на відповідні проблеми.